Як за матюки. То будуть російська мова буде до матюків при... прирівнюватися. Паті Анкара. Привітики. Отакі сережки, трояндочки. Паті Анкара Мераба. Отакі класні трояндочки. Теж під якийсь от до того браслетку лавандового. О, ти гром. Так класно там і сонце, і хмари. Зараз теж буде дощ. Ні, вони якісь фіолетові. Такі трояндочки. О, тепер у мене такі ще керамічні, хто не бачив. Сині. Отакі сині керамічні. Як незабудки, да? Незабудки. Такі класні теж. До якогось цього. Якісь фіолети. Ну, вони такі, чи фіолетові, чи сині, щось таке між тим чи тим. Якби сині, вроді, як незабудки, да? Тут може ще переливатися. Ну, вони такі, вони ж керамічні, ну такі, якби, не дуже важкі, ну такі, нормальні. Не сказала б, що легкі. Навіть оцей кулончик, от він, ну, він легший, можна сказати, легший. Як, ну, не знаю, ну, не дуже такі, як би сказати. Ну, не, не дуже легкі. Такі сережечки, так. Вони схожі навіть, як у них такі застібки, полукліпси, полу, але все ж таки, ну, сережки, да? Отакі класні теж керамічні, хто такі любить. Під синій наряд. Теж класні. От у мене зараз почнеться. Я не знаю, Юля, у вас вже йде дощ? Чи у вас був сьогодні дощ? У нас е, класно. Влоги. Ну да, ну це тоді треба про себе про все розповідати, там влоги ще й видумувати. Я не знаю, мені якось це... Це треба дуже, щоб була цікава людина, щоб я дивилася, да, влоги. Так ото, не знаю. Буває, да, є деяких блогерів, які там я дивлюсь. Це треба, щоб, не знаю, буває таке, що іноді, іноді деякі на, набридають, потім я деякі знову дивлюсь. У мене таке буває, що отакі ще теж під бірюзу. Це схоже на такий а, кулончик, да, як це вірсачівський знак класний теж, як єгипетський. Прикраси для єгиптян.
Така класна теж під бірюзу. На літо під якийсь синій або такий, або можна під білий наряд якийсь. Теж гарно буде виглядати. Такий класний теж кулончик. Я теж, ну, не те, що боюсь, я просто намірено не хочу, ну, якби вести влоги, люди себе там показують, ну, я не знаю. Мені така тема не подобається, мені краще щось там конкретне, якесь щось там. От, ну, які теми у мене там є, канали на такі тематики просто. А влоги це куди сходив, куди що там це. Як це Самвел, да, він ще й видумує собі, він такий гарний актор, ще й видумує, мало того, що ж знімає, ще й видумує собі паралельно. Ой. От у мене ще згромихає, таке щось такий гром буде взагалі. Класно. О, такі мені ще подобаються. Ну да, корисне якесь. Ні, ну буває і корисні влоги, є буває, ну, особливо, якщо влог такий, якщо подорожі оці, да, е, о, класний такий теж кулончик, це такий, як жолудь. От у нього такий, я не знаю, що це, він такий зроблений з якогось, чи смола, це, чи що вони так оце роблять, отакий класний, да? Жолудь.